Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Вас вітає Православний вісник, програма про пошук небесної складової в нашому повсякденному земному бутті. Сьогодні нам допоможуть у цьому преподобні отці Києво-Печерські, щоденні новини з буття великої родини вірян Української православної церкви і наш сучасник, аскет та співак водночас Серафим Біт Харібі. Вітаю всіх вас із другою неділею Великого посту. До речі, чи запитували ми себе, наскільки вірно розуміємо його мету? Тим, хто надто прискіпливо аналізує своє меню, уникаючи осквернення скоромною їжею, хочу нагадати слова одного з найдосвідченіших аскетів людства, святителя Іоанна Златоустого. Хто обмежує піст лише утриманням від їжі, той найбільше ганьбить його. А священномученик двадцятого століття Серафим Чичагов додає: хоча піст із зовнішнього вигляду здається законом для черева, по суті він є законом для розуму і серця. Отже, нам варто перенести центр уваги з того, чим заборонено годувати тіло, на те, чим потрібно наповнювати душу. А це поєднання зовнішнього утримання із внутрішньою сердечною молитвою. Це два загострених леза єдиного духовного меча. Саме цією зброєю виборювали собі небесну перемогу покоління подвижників та аскетів, зокрема і наші святі співвітчизники, носії справжньої афонської традиції, преподобні отці Києво-Печерські. Саме їх у якості зразка для наслідування пропонує нам друга великопісна неділя.
Печерські святі, ними звершилося чудо Боже, коли прихилив Господь милість свою до людей своїх і прикликав сотні й тисячі на чернечий шлях. Вони, подвижники-монахи, і стали головною суттю лаври. Нині ж спочивають отці преподобні у дальніх та ближніх печерах. Хто ж вони такі і за що ми їх шануємо? Усі вони різні. Окремо виділяються затворники, ченці, які, тікаючи від мирської суєти, навічно замуровували себе у печерних келіях, де ніщо не відволікало б їх від молитви. Шматок хліба та кухоль води із рук брата – єдине, що єднало їх зі світом. Здавалося б, усі вони, спустившись у підземелля та обравши печерне житіє, навік відгородилися від світу.
Але лишивши світ, Гріховний. Вони прийшли в пещеру, ховаючись від слави, слава знаходила їх. І так до сьогоднішнього дня, дорогі браття і сестри, монахи є сіллю землі і світлом світу. Відійшли від миру, але лишилися з народом Божим, наставляючи його на шлях, який веде до тихої пристані Царства Небесного.
Неоднаковими є люди, які у різний час жили та знайшли свій упокій у лаврських печерах. Насправді вони були взірцем християнської моралі та милосердя. Імена преподобних Агапіта Печерського та Нестора Літописця давно стали синонімами жертовного служіння та просвітництва.
Святий преподобний Нестор, великі святі і всі інші угодники ближніх печер, і преподобний Агапіт, преподобний <clears throat> Іоанн Многострадальний, преподобний Ілія Муромець, преподобний Мойсей Угрин, всі преподобні печерські, які тут почивають, мають велику силу, мають велике дерзновіння перед Богом. І ми до них звертаємося, відчуваючи їхню прихильність, відчуваючи їхню молитву і відчуваючи їхнє заступництво.
Однак немає у печерах мощей засновників монастиря, преподобних Антонія і Феодосія, на честь яких, до речі, і названі самі печери. Залишилися лише келії, в яких жили преподобні отці і де вони ревно молилися. Відомо, що поховані вони на території лаври, а де саме історія мовчить.
За наші гріхи Господь скриває. І я думаю, що до часу це буде так, як і Борис, і Гліб, як інші великі угодники, які були відкриті мощі, але з часом їх не стало. Не буває нічого без волі Божої. Тож нехай все щедрий Господь по їх молитвах і ще раз, і ще раз хранить кожного з нас і посилає божественне своє благословення Господь для нас усіх зі святом Собору преподобних отців Києво-Печерських.
Преподобні отці Києво-Печерські – це дійсно унікальний приклад. З одного боку, досвідчені аскети, які понад усе земне цінували зосереджену молитву та заради неї ховались від принад зовнішнього світу в глибини лаврських печер. З іншого боку, справжні місіонери, які собою втілювали Євангеліє, піклувалися про немічних, годували голодних, допомагали сиротам і вдовам. Нині цю діяльність називають соціальним служінням. Така дієва віра є зразком для сьогоднішніх вірян Української православної церкви, про подробиці постового життя яких ми зараз і дізнаємося.
У першу неділю Великого посту, коли відзначається свято торжества православ'я, урочисту божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. У співслужінні сонму архієреїв, священнослужителів та ченців монастиря у священному сані.
Храм був переповнений богомольцями. Свято торжества православ'я встановлено з нагоди остаточної перемоги над єресю іконоборства, що тривала на межі восьмого-дев'ятого століть. Таке рішення прийняв Сьомий Вселенський собор сімсот вісімдесят сьомого року, а вперше торжество офіційно відзначили у вісімсот сорок третьому, якраз у першу неділю Великого посту. Відтоді наша церква, як і всі православні церкви світу, святкує торжество православної віри саме у цей день. Тож для всіх, хто сповідує православну віру, це дуже велике і шановане свято. Традиційно цієї неділі в храмі разом із православними українськими вірянами молилися представники посольств іноземних православних держав в Україні, які прийшли розділити спільну радість. Після завершення чину торжества православ'я блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом, у якому наголосив, як важливо берегти чистоту віри.
В період цього святого посту є благослов... дається благословення всім вам, дорогі брати і сестри, читати кожен день по одній кафізмі із псалтирі і робити по дванадцять поклонів з владикою молитвою Ісусовою, просити Бога, щоб Господь помилував наш український народ, нашу українську землю, щоб Господь післав своє благословення і мир на нас, щоб Бог допомагав нам зберігати чистоту святої православної віри. Молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, нехай Господь допомагає нам жити по законам віри, і ми будемо наслідниками вічного спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому видна слава, честь і поклоніння нині безконечні віки. Амінь.
За літургією було піднесено сугубі молитви про мир в Україні та єдність православної церкви. Предстоятель звершив того дня дияконську хіротонію над студентом Київської духовної семінарії Віталієм Жакуном. Після отпусту архіпастир привітав усіх зі святом та подякував дипломатам за участь у богослужінні. Насамкінець відбувся хресний хід учасників богослужіння від трапезного храму Лаври на дальні печери монастиря. А ввечері того ж таки дня архіпастир звершив у трапезному храмі Києво-Печерської лаври пасію, особливе богослужіння Великого посту. Блаженніший митрополит Онуфрій очолив чинопослідування за акафістом Страстям Христовим.
Під склепінням храму перед розп'яттям Господа нашого Ісуса Христа лунали молитви, які вводять вірних церкви у тайну страждань Спасителя. Пасія – покаянне богослужіння, адже страждання заради спасіння людства Господь прийняв свідомо, подарувавши всім надію на життя вічне. У своїй проповіді до пастви предстоятель Української православної церкви закликав вірян до покаянних молитв під час Великого посту та дієвої любові до ближніх.
Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, чтобы мы воспитывали в себе через пост и молитву это чувство любви, сострадания, милосердия к ближним. В этом мир сегодня особенно нуждается. Сегодня делают многие на показ, там перед телевизором покажут, там чуть-чуть покажут, чтобы все видели. А так, но это делается, вот это надо делать не на камеру, а не на камеру небесную, земную, а на камеру небесную. Там все фотографируют. Но даже не, не для этого, чтобы там фотографировали, а ради Бога. Потому что Бог сказал: будьте милосердны, как я милосердный есть. Пусть Господь помогает нам, молитвой Пресвятые Владычицы нашей Богородицы, Приснодевы Марии и всех святых. Аминь.
Блаженніший владика Онуфрій побажав усім Господнього благословення на шляху до Великодніх свят. У Свято-Воскресенському храмі Лаври, відомому як Афганський, упродовж усього Великого посту читатимуть неусипний псалтир. Розпочалось читання в день торжества православ'я, якраз після урочистого богослужіння. Першу кафізму з молитвами виголосив настоятель храму, перший проректор Київських духовних шкіл протоієрей Сергій Ющик. А потому естафету прийняли студенти Київських духовних шкіл. У цьому храмі вони, як і в академічному, освяченому на честь Різдва Пресвятої Богородиці, роблять перші богослужбові кроки.
Кожен мирянин, кожен вірянин, кожна православна душа, яка вміє і знає, що таке псалтир і вміє читати, може прийти до храму, попросити хлопчину, студента для того, щоб він їй уступив місце, і також долучитися до цієї молитви. Я нагадую і благословіння предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, про те, щоб ми посилили нашу молитву за мир і злагоду в нашій державі. І ця молитва, яка повинна лунати? Блаженніший благословив, щоб кожен читав одну кафізму і клав дванадцять поклонів.
Псалтир читатимуть як студенти, так і викладачі київських духовних шкіл. Власне, всі охочі можуть долучитися до святої справи. Свято-Воскресенський храм біля лаврських стін відкрито цілодобово, а спільна молитва, безумовно, має велику силу.
Предстоятель Української православної церкви зустрічався у своїй резиденції в Києво-Печерській лаврі з головою місії О Б С Є зі спостереження за виборами послом Пітером Тейлором та політичним аналітиком Яриком Доманським. Під час розмови гості цікавилися ставленням нашої церкви до виборів та її роллю у виборчому процесі. Митрополит Онуфрій відповів, що завданням церкви є передусім єднання навколо Христа. Його блаженство також має надію, що оберуть достойного та такого, що піклуватиметься про свій народ. Спостерігачі місії також торкнулися теми порушення прав віруючих в Україні, на що у відповідь отримали матеріали з описом фактів тиску на священнослужителів та вірян Української православної церкви.
Ким були києво-печерські отці за родом своїх занять, якщо перекласти сучасною мовою, простими ремісниками і геніальними художниками, звичайною обслугою та можновладцями, бідними чорноробами та успішними бізнесменами. Були поміж преподобних талановиті співаки і хоробрі воїни, і, напевно, важко знайти більш далекі одна від одної професії. Проте сьогодні ми влаштуємо вам зустріч із людиною, яка спромоглася поєднати в собі обидва ці покликання та помножити ці дари на подвиг чернецтва. Отже, знайомтеся, схи-архімандрит Серафим Біт Харібі, багаторазовий чемпіон Грузії зі східних єдиноборств та водночас дивовижний співак, воїн та митець, який співає та молиться арамейською, тією мовою, якою розмовляв сам Христос, а ще справжній монах, спадкоємець києво-печерських преподобних. Адже чернечий постриг прийняв саме тут, на благословенній київській землі.
Він співає у православних храмах, дає сольні виступи у великих концертних залах. Чоловіка у чернечій рясі звати Серафим Біт Харібі, співає арамейською. Вважається, що саме цією мовою розмовляв Христос та його учні. Однак Біт Харібі уточнює, він вивчає новоарамейську.
У арамейского языка есть очень много диалектов. И есть а, восточно-арамейский диалект, западно-арамейский. Просто это Язык, который мы до сих пор не потеряли, ассирийцы, и более двух тысяч пятисот лет этот язык еще живет.
Він народився у столиці Грузії Тбілісі в асирійсько-грузинській родині. В юні роки серйозно займався спортом. Чотири рази був чемпіоном Грузії зі східної боротьби. На батьківщині Серафим одружився. У сім'ї народилось троє дітей. А потім дружина тяжко захворіла. Чоловік молився і пообіцяв стати монахом, якщо жінка одужає. У ченці його постригли в Україні тринадцять років тому.
Ведь я а, там умер, и я там родился.
Минуло ще кілька років, і отець Серафим приїхав у маленьке асирійське село Канда неподалік Тбілісі. Служив там в Успенському храмі. Каже, вірян, які приходили на літургію, було небагато. Аби пояснити, що таке віра і для чого вона потрібна, Серафим влаштовував чаювання бесіди у храмі. Люди зацікавились. Пізніше у селі збудували ще одну церкву на честь тринадцяти асирійських отців, а ще згодом цілий монастир. Тут богослужіння проходять грузинською та новоарамейською мовами. У бесіді отець Серафим невимушений, любить жартувати. Згадує, як поїхав в Україну в паломництво.
Я две тысячи километров прошел, чтобы приложиться к Иову Почаеву. И вы мне сегодня говорите, никуда я не уйду. Я простой обычный христианин, хочу приложиться к Иову Почаевскому. Этот казак на меня смотрит. Ну, раз две тысячи. Открыли, я приложился.
Коли він починає співати, здається, навіть повітря завмирає. Люди слухають його, затамувавши подих. Піснеспіви дуже схожі на старовинні, хоча насправді сучасні, авторство отця Бітхарібі. Він наголошує: я не співаю, а молюся за всіх.
Ось так швидко і непомітно промайнув час нашої сьогоднішньої зустрічі. І православний вісник змушений попрощатися до наступного тижня. Сьогодні ж, підбиваючи підсумки, хочу побажати усім вам, наші шановні глядачі, перетворити цей великопісний відрізок часу на справді світлоносний період вашого життя. Нехай добрим прикладом та підтримкою стануть для вас Києво-Печерські святі, їхній постовий досвід та молитовне заступництво. І нехай з їхньою допомогою втілимо ми крилаті слова нашого сучасника митрополита Антонія Сурозького. Великий піст – це час радості, це час, коли ми можемо ожити, обтрусивши з себе все, що в нас омертвіло, для того, щоб набути здатності жити, жити з усією глибиною та інтенсивністю, до яких ми покликані. Христос посеред нас і є, і буде.